Всім привіт! З вами Вікторія Пиріг, лідер проекту «Українська онлайн-кар'єра» та менеджер компанії «Джерелія». Знаєте, в нашій роботі дуже важливим має значення правильного відношення до заперечень. Воно фактично забезпечує п'ятдесят відсотків успіху на старті. Чому так багато? Тому що наш новачок, якщо він має це правильне відношення, це правильне ставлення до заперечення, то він фактично знаходиться в так званому бронежилеті. Зіткнувшись із запереченням, наш партнер не буде розчаровуватися так швидко, та, тобто буде продовжувати працювати, рекрутувати, і таким чином е, успіх е, якісно, е, швидко стартанути е, буде досить високим. Е, тож давайте розглянемо шість основних стверджень, які, ну, ми повинні просто пам'ятати, е, які допоможуть нам е, досягнути успіху, власне, в цьому бізнесі. Отже, ствердження перше. Запам'ятайте, що заперечення – це плата е, за вдосконалення як в житті, так і в бізнесі. Природа завжди нам заперечує, коли ми хочемо досягнути чогось кращого. Так, це є закон. Кращого потрібно заслужити. Е, і ми повинні розуміти, що робота із запереченнями – це наша плата за досягнення кращого, вищого рівня життя. Тому запам'ятаймо, що заперечення – це є нормально. Ствердження друге. Запам'ятайте, що завдяки запереченням не всі, не буде перенасичення ринку консультантами мережевих компаній. Ну, тут все дуже просто, бо ж не всі можуть бути лікарями, чи не всі можуть бути вчителями. Так само і тут не всі можуть бути консультантами мережевих компаній. Тому запам'ятайте це ствердження. Ствердження третє. Запам'ятайте, що працюючи із запереченнями, ми виробляємо позитивні особисті якості. Завдяки запереченням ми стаємо впевненими собі, цілеспрямованими, переконливими, авторитетними, красномовними і, головне, забезпеченими людьми.
Ствердження четверте. Будьте впевнені, що заперечення не помішають вам добитися чудових результатів в цьому бізнесі. Пам'ятайте, що ми напрацьовуємо статистику. Необхідно відноситися спокійно до того, що не кожна людина, якій ви запропонуєте, буде партнером, вашим партнером по бізнесу. Так, але кожна наступна відмова наближає вас до того, що ем, хтось таки скаже вам: так, я хочу бути твоїм партнером, я хочу працювати в цій сфері. Тому просто відробляйте статистику і все. Ствердження п'яте. Е, потрібно розуміти, що заперечуючі люди виражають свою думку, і часто вона може бути необ'єктивною. Від своїх е, знайомих, друзів ви можете почути десятки заперечень, але нехай це вас не збиває з толку, е, адже ви розумієте і знаєте основні причини їх заперечень, так? А саме це м, людина не хоче виходити з своєї зони комфорту, це, можливо, страх, це лінь, е, так само це неправильне розуміння цього бізнесу, або людина просто себе недооцінює. Ствердження шосте. Запам'ятайте, що заперечення людини не означають, що насправді їй цей бізнес не потрібний. Їй потрібен цей бізнес, будьте впевнені. Просто людина ще не розуміє, яку ви можете надати послугу їй, довівши її до розуміння того, як може змінитися життя людини завдяки цьому бізнесу. Ось я вам розказала про шість основних таких стверджень, які допоможуть формувати як і у новачків, так і не у новачків, до партнерів ваших правильне відношення до заперечень. І чим раніше і глибше всі ми пропитаємося, просочимося оцим правильним е, відношенням до заперечень, тим е, успішнішим буде наш старт, успішніший буде старт наших новачків. Отже, нехай е, ніякі заперечення не збивають вас з правильної дороги і не помішають вам е, добитися поставлених цілей. Дякую вам за увагу. Па-па!